Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков, і я є засновником aWARe Zone, програми, яка направлена на підтримку молоді в Україні. Разом з нашими гостями ми будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ми розповідаємо ваші історії, аби молодь завжди була на адженді прийняття рішень. Да, Ігоре, привіт. Дякую, що приєднався до aWARe Stories. Ти депутат селищної ради в Харківській області. Існує стереотип серед...
Чернігівської.
В Чернігівській області. Існує стереотип, що молодь хоче йти в політику, там ставати депутатом Київської міської ради чи народним депутатом, де вплив, гроші, якісь ресурси. Яка мотивація молодої людини ставати депутатом селищної ради? Що взагалі входить в твої обов'язки, повноваження, яка ситуація, чому тебе зацікавила саме ця сфера?
Так, дякую за запитання. Ну, насправді, напевно, в кожного своя мотивація дійсно там йти в політику, балотуватися і ставати депутатами локального рівня там, або там національного рівня. От особисто в мене була ситуація, що дійсно я там починаючи з 18-го року, я почав там працювати, в такій тусовці громадсько-політична діяльність, от якраз був членом солідарної молоді з 18-го року. І от з того часу якось, знаєш, постійно там крутився в таких колах, такі там дійсно молодих, амбітних, працював, спілкувався з депутатами різних рівнів, тому, ну, не знаю, мене ця атмосфера надихала, так вже розумів, що дійсно це круто, цікаво, і чому там, ну, тоді особисто дійсно було там, з'явилися амбіції особисто спробувати себе там в цьому напрямку.
Як змінилося життя громади після повномасштабного вторгнення? Да, зараз життя воно все одно поділилося на те, що було до Великої війни і після. Як змінилася твоя громада, як змінилася твоя робота в ній? Наскільки багато молоді зараз проживає, чи багато молоді виїхало? Яка зараз ситуація?
Так, ну насправді в Лосинівській громаді ситуація змінилася дуже кардинально, але змінилася в плані сприйняття людьми взагалі ситуації як такої, як що в країні відбувається, тому що громада була місяць під окупацією, на жаль, хоча, на щастя, того, що не було там, не велися активні бойові дії, от, але все одно, на жаль, було декілька вбивств, смертей на рівні нашої громади. От було багато питань до того, як функціонувала селищна рада під час окупації, тому що, ну, людей багато претензій було, я не хочу говорити про політичну ситуацію.
Угу.
От, скажу про те, що дійсно змінилися от перші місяці після того, як громада була звільнена, деокупована, то дійсно було видно, що люди, не знаю, більше цінують один одного, своїх близьких, цінують те, що в них є, і навіть на рівні громади, там, знаєте, ціннісні орієнтири навіть на рівні селища трохи змінилися.
Ти зараз працюєш якраз в міжнародній організації, котра частково має вплив на це, <laughs> такий позитивний вплив, да? Багато людей проходять тренінги, різні програми. Чим зараз ти займаєшся в рамках цього, які ви маєте пріоритети, як змінилася взагалі, звісно, робота після війни?
Зараз працюємо, у нас дійсно приймаються такі програми на цілий рік вперед, тобто ми на рік прописуємо те, що ми будемо робити протягом цього року. От зараз основний фокус у нас якраз ми проводимо дебати в наших відібраних громадах програми «Мріємо та діємо», от, де ми вчимо наші громади, це поки що 4 громади, але я думаю, що наступного року, можливо, стане їх більше.
Угу.
От ми працюємо в всіх 4 громадах, от, але ми навчаємо не просто дебатування, тому що ми закладаємо в дебати не просто як гру, яка там виступити за чи проти певної позиції. Ми бачимо це як інструмент того, що молодь може навчитися аналізувати ситуацію, вчитися там власно, структурувати власні думки, ідеї, щоб потім їх доносити до там місцевої влади, до власних там однолітків, друзів, тому що інколи дійсно буває ситуація, коли важко знайти певну ідею для того, що ти хочеш взагалі зробити. Інколи важко зрозуміти, що ти хочеш зробити на рівні громади, а інколи важко переконати своїх друзів в тому, що твоя ідея дійсно чогось варта. Особливо важко переконати там місцевого голову чи селищного голову, коли ти приходиш до нього на зустріч. От, і ви маєте розуміти, що ви маєте бути готовими до такої зустрічі, тому що це люди дійсно досить завантажені, і ви маєте чітко знати, чого ви хочете від нього, що це, який результат ви хочете досягти. От, і от зараз от основний фокус дебати. Також ми от працюємо над реалізацією спільного проекту з Українською асоціацією молодіжних рад. Ми з ними протягом року також прокачуємо 10 молодіжних рад. Відібрали от в рамках, знову ж таки, програми «Мріємо та діємо». От, і будемо, от, почали з ними з червня місяця працювати, тобто протягом року будемо також доволі активний фокус саме на такій діяльності спільно у співпраці з асоціацією.
Ну, ти казав, що існує проблема, да, що молодь виїжджає з маленьких громад, що, звісно, немає стільки можливостей для розвитку. Чому, наприклад, ти вирішив залишитися навіть, наприклад, в Україні? Тому що багато зараз наших однолітків, вони поїхали навчатись, інколи легально, інколи, говорячи про чоловіків, нелегально, да, але кожен якби робить якийсь вибір. Чому ти вважаєш, що треба залишатися в Україні, якби твоя історія в цьому?
Чесно кажучи, я все одно чітко розумів, що я хочу залишитися, що хочу робити там якийсь локальний свій вклад в розвиток країни, розвиток молоді. І коли ми їздимо навіть в рамках моєї роботи і працюємо з молоддю з різних громад, ти бачиш, як коли їм дійсно там цікаво те, що ти розповідаєш, те, що ми даємо їм знання, це тебе дійсно надихає. Ти розумієш, що ти робиш, ну, досить позитивні, хороші речі. І я думаю, що от, кожен, ну, особливо зараз чоловік, звичайно, що там має відчувати свою там якусь єдність з державою, тому що є багато чоловіків на фронті, є багато людей, чоловіків, в тому числі в громадському секторі, які дійсно роблять свій вклад, тому що ну, можна захищати країну зі зброєю в руках, можна захищати там якось на інтелектуальному, на культурному рівні, тому Я думаю, що з іншої сторони, можливо, комусь добре поїхати за кордон, навчитися, повернутися сюди, і ті знання, які вони там отримали, той досвід, той рівень життя, який вони бачили, що вони з новою силою, енергією, все, прийду, зараз хочу зробити там свою громаду, школу, там, садок, не знаю, університет таким же, як там, щоб все було класно, круто. Тобто обмінюватися досвідом – це одне, але коли просто виїжджати, то я, чесно кажучи, цього не розумію. Особливо мене злить ті, знаєте, новини, коли там хтось там за там якісь там гроші виїхав, там чоловіки, там домовленості, ще щось, тому це, як на мене, неприйнятно точно.
Угу.
Я думаю, що мені б хотілося, щоб держава приділяла цьому питанню більше уваги.
Говорячи про міжнародну допомогу, наскільки ти вважаєш, вона зараз важлива, як ти використовуєш її в своєму житті на базі, можливо, громадської діяльності чи навіть там політичної в рамках селищної ради?
Ну, вона, звичайно, дуже важлива насправді, тому що ми розуміємо, що весь державний бюджет, багато, ну, більшість державного бюджету якраз спрямована більше на утримання оборони, сил оборони, там, Збройних сил України. Тому ми розуміємо, що держава, на жаль, там не може там в деякій мірі фінансувати там розвиткові якісь проекти. На рівні громад ми розуміємо, що є там, ну, в більшості громад, особливо невеликих, є там недостатність фінансування, недостатність власних бюджетів. От, і вони, напевно, більшість громади не пам'ятають, який відсоток, але вони дотаційні, тобто все одно їм з держави там якісь гроші додаються на те, щоб покривати їх витрати. От, тому, звичайно, в цьому якраз дуже при нагоді може бути якраз фінансова допомога з боку міжнародних партнерів, тому що вони готові вкладати там, ну, вкладати, ми не про бізнес говоримо, вкладати кошти якраз в розвиткові проекти, проекти розвитку молоді, розвитку громад. Я думаю, що якраз кожна громада має там спрямовувати свої зусилля за те, щоб боротися за таке фінансування, і надзвичайно важливо отримати кошти саме якраз за рахунок того, ну, якраз за рахунок грантових коштів чи інших якихось можливостей, тому що дійсно, якщо громада це зрозуміє, тому що всі розуміють, що там недостатньо завжди свого бюджету, недостатньо буде на всі твої ідеї, які в тебе є, чи всі там потреби, які є в твоїй громаді. Тому надзвичайно важливо приділяти увагу, хоча б якщо ми говоримо про там міські селищні ради, то дійсно важливо там виділити одну-двох осіб за можливістю, щоб вони там моніторили грантові можливості, подавали грантові заявки, тому що це може дійсно зробити багато чого корисного, і потім голова чи там депутати можуть сказати, от ми там написали заявку, от ми там за нашого сприяння ми там зробили там дуже хорошу річ, там побудували стадіон, школу відремонтували чи ще щось. Тому чому ні, це треба робити і треба боротися за фінансування. І нещодавно, до речі, в IRI була Був захід, де ми збирали, презентували результати опитування всеукраїнського щодо там стану міст в Україні. І от були представники мери обласних центрів. І я скажу так, що мери обласних центрів дуже налаштовані на таку боротьбу в хорошому розумінні за гроші, за можливості, за фінанси, тому що всі розуміють, що відбудова буде, відбудовуватися всі будуть, і буде дійсно велика конкуренція от великих міст, маленьких міст за от ті ресурси і ті можливості, які будуть надавати міжнародні організації.
Бізнес чи громадська діяльність? Знов таки, багато молоді кажуть, що вони б хотіли доєднатися до громадської діяльності, да, або бути активними в студентському самоврядуванні, але, звісно, постає питання фінансів, коштів. Коли мова йде про громадську діяльність, це зазвичай щось ефемерне, да, це може бути якийсь грант, може бути якась заробітна платня, може бути якась перспектива, але якщо казати про тут і зараз, то це більше волонтерство, це більше то, що якби людина готова присвячувати свій час, свої якісь можливості, свій, ну, в більшості це час для того, щоб щось створювати і нічого за це не отримувати. І тоді багато молоді каже, що треба входити в бізнес, а бізнес – це щось зовсім інше. Це щось зовсім інше, це ще можна поєднувати. І взагалі, як ти вважаєш, воно має бути, як воно має функціонувати?
Ну, чесно кажучи, дійсно складне питання, ну, як складне з одної точки зору, тому що кожен для себе має вирішити, що це або бізнес, або дійсно громадська діяльність. Хоча я думаю, що можна поєднувати, але все одно на якомусь етапі ти будеш змінювати фокус в один чи інший напрямок, тому що там, якщо тебе бізнес вже там приймає певні об'єми, певні там оберти, в тому числі фінансові, ти розумієш, що тобі потрібно або більше часу, або більше фінансів поділяти туди, і ти, звичайно, будеш змінювати фокус уваги там на бізнес. Тому що дійсно громадська діяльність – це більше про присвячення себе, про волонтерство, про вільний від роботи навчання час. Ти приходиш в команді, опрацьовуєш певні ідеї і реалізовуєш їх, а потім ще може бути таке, що там не вийшло щось, чи там молодь не прийшла на твій захід, чи їй було нецікаво. І бувають такі моменти розчарування, дійсно, і багатьох може це зламати, і дійсно потім вони йдуть там чи в бізнес, чи взагалі в іншу там сферу, чисто там на заробітну плату там, і себе там більш-менш спокійно почувають. Але в моєму випадку скажу чесно, що я дійсно зараз я працюю в міжнародній організації в IRI, і я дуже радий цьому, але я скажу, що я до цього йшов доволі довгий час. От, і я дуже радий тому, що я в один момент просто дійсно теж не зійшов з цього і продовжував хоч якось так чи тим чи іншим чином продовжувати бути в громадському секторі, тому що я розумію, якщо я піду там після навчання на якусь роботу, то чим більше часу буде проходити, тим більш складніше буде потім повернутися до повноцінної там такої громадської, суспільної політичної діяльності. Тому важливо вірити в себе, важливо, щоб в тебе були в колі, в близькому колі люди, які також вірили в тебе, розділяли твої інтереси, твоє бачення того, куди ти хочеш прийти. От, і дійсно потрібно пам'ятати, що життя – це марафон, це не спринт, і потрібно інколи результат потрібно чекати, там, на жаль, навіть не рік, 2 роки, а можливо трохи більше, тому Головне вірити в те, що ти хочеш. І якщо тобі бізнес подобається, ну слухай, ну все нормально. Типу, бізнесмени також доволі, ну, необхідні країні, економіка, потрібно підтримувати кошти. Тому якщо ти для себе чітко розумієш, що для тебе більш цікавий бізнес, будь ласка, займайся бізнесом. Але там можеш, якщо тебе є можливість, допомагай там громадським організаціям, не знаю, приміщеннями, грошима, не знаю, там харчуванням, тобто чим завгодно, транспортом. Тобто можна знаходити такі шляхи. Соціальний бізнес все-таки є, і зараз це також доволі популярна тема в Україні.
Назви, можливо, там 3-5 пріоритетних проблем саме твоєї громади, що б ти хотів, можливо, змінити там, і чим, наприклад, такі програми, як aWARe Zone чи інші міжнародні фундації могли б допомогти тобі. Ти вже казав там за програму «Добре», але програма «Добре» – це щось більш національне, саме підтримка місцевого самоврядування на базі звичайних молодих людей. Ти кажеш, що вони є, можливо, вони не настільки розуміють, що б вони могли зробити, да, і вони не мають певних інструментів, але от який пріоритет може бути для розвитку громади і з чого ти б хотів би розпочати?
Ну, почну з проблем. Напевно, такі три основні проблеми для себе я бачу на рівні моєї громади саме. От, це перше те, що демографічна ситуація в тому, що дійсно молодь виїжджає більше зараз, на жаль, смертності, ніж народжуваності. І ми розуміємо, що багато сіл, навіть які входять в частину, ну, які входять до нашої громади, вони взагалі там, ну, досить мало жителів. І, ну, чесно, дуже така сумна картина, коли ти проїжджаєш ці пусті дворики, і ти розумієш, що там колись бурхливе життя, там було, діти бігали, зараз воно просто все пусте. І, на жаль, я, ну, для себе поки що бачу, що в перспективі 20 років навіть такі селища, як моє, вони дійсно можуть також стикнутися з цією ситуацією, що може бути просто банально там не вистачати, ну, дуже мала кількість населення буде. От, це перша проблема. Друга проблема – це те, що недостатність надходжень бюджетних, тобто дійсно малі, малі бюджети. От нам багато говорять, ну, жителі скаржаться, чому там це не робиться, чому це не робиться, чому у нас немає того там чи іншого. От, і, ну, я розумію, в мене також були такі питання. Я зараз також ці питання ставлю і для себе, і, ну, там, на рівні селищної ради. От, але коли я бачу наш бюджет, коли я бачу, куди там дійсно він більше йде на утримання працівників, які працюють в селищній раді, і просто немає фінансової можливості там видавати там хоча б там деяку там частину бюджету на розвиткові якісь проекти. От, і тому важливо дійсно залучати якісь, в тому числі от грантові кошти, про які ми говорили, співпрацювати з міжнародними партнерами і перекривати таким чином цю недостачу фінансування. І третє – це те, що потрібно провести інвентаризацію загалом того комунальної власності, зрозуміти, які активи взагалі є у нас, що ми можемо. Ну, тобто потрібно, знаєш, таки бізнесової точки зору подумати над тим, що які активи у нас є, що ми можемо використовувати ефективно, що нам не дуже потрібно, але на що ми витрачаємо кошти. От, як ми можемо там вирішити питання з землею, тому що дійсно потрібно провести інвентаризацію земельних ресурсів, в тому числі, тому що, ну, я думаю, там дуже багато питань. Я, можливо, розумію, чому воно зараз там активно не стоїть на порядку денному, от, але про це не хочу говорити зараз. От, тобто от ці всі моменти потрібно. І все це зведе до того, що дійсно потрібно фінансування для громади, для розвиткових проєктів, щоб робити для молоді, там молодіжні центри, молодіжні клуби, там стадіони, школи і так далі. От, тому це основні три проблеми. І як можете там ви, наприклад, допомогти? Я думаю, що не завжди доволі ефективно, знаєш, допомагати тільки грошима, тому що грошима, ну, там можна дати гроші, відкрити там молодіжний центр, але до якого ніхто не ходить.
Да, це... Угу.
От, потрібно там комплексно підхід, можливо, часткове фінансування там якихось інфраструктурних проєктів, також приділяти особливу увагу навчанню молоді, навчанню там працівників місцевого самоврядування, які працюють з молоддю, якщо ми більше говоримо про молодіжну політику, про молодь, і розказувати їм, що потрібно, от якщо ви відкрили молодіжний центр чи ще щось, то потрібно там створити якісь активності, створювати, там, щоб молодь туди приходила. Не обов'язково, що там було там 50 осіб відразу, і не обов'язково там треба не заганяти туди, знаєш, там школи, ще якихось там комунальних установ. Просто потрібно створювати умови для того, щоб молодь сама хотіла туди приходити. І загалом я дуже хочу, щоб у кожній громаді були такі створені умови, щоб молодь саме на рівні цієї громади мала змогу реалізувати себе там, навіть якщо ми розуміємо, що університет в кожній громаді ми не побудуємо, не відкриємо, але треба створити ті умови, щоб молодь поїхала, наприклад, навчатися в Київ, Чернігів, Харків, але вона хотіла б повернутися, зробити там щось корисне для громади.
Угу.
І не тільки хотіла зробити щось корисне, але й мала можливість дійсно реалізувати себе, щоб в неї було там, вона розуміла, що вона там знайде роботу, сім'ю побудує і, не знаю, там знайде там можливості для власного там бізнесу, розвитку. От, тому це важливо на рівні громад створювати ті умови, які б стримували молодь і стимулювали молодь залишатися в громаді, залишатися в Україні, і щоб спільно ми разом будували нашу успішну і неймовірну Україну.
Ну, ти все правильно кажеш. Єдина ремарка, от ти теж зазначив таку фразу, як молодіжна політика. Я постійно сперечаюся з міжнародними партнерами, з представниками держави, що таке молодіжна політика. Умовно, не треба постійно ставитись до молоді як до якогось компоненту інклюзивності. Да? Молодь має створювати бізнеси, це економіка. Це можна назвати молодіжною політикою? Ні, це цікавить будь-яку людину. Питання житла, питання освіти, питання охорони здоров'я. Це все загальні теми, куди просто правильно треба інтегрувати молодь. Да? Нам Є якісь, там, якщо казати про державу, дуже класний приклад там Міністерства цифрової трансформації. Вони нічого не говорять про молодь, да, вони не кажуть про щось про молодь, але молодь дуже хоче бути в це залучена, тому що вона розуміє, що це для неї, і вся ця диджиталізація, держава в смартфоні, для неї це дуже корисно, вона може себе тут знаходити. Програма там «Мріємо та діємо», котра охоплює, да, і молодіжні ради, і молодіжні центри, і освіту для молоді, і навіть надає гранти на створення власного бізнесу або підтримки бізнесу. Тобто все це комплекс, і всі ми маємо брати якби в цьому дуже активну участь від низу до гори. Дякую тобі дуже за цю дискусію, дякую, що сьогодні до нас прийшов, і бажаємо тобі успіхів у розвитку громади і всієї діяльності.
Дякую. Дякую за запрошення.